Безпілотник, який вже охрестили Хортом, вперше у небі України. Аби придбати цю пташку в Нідерландах, запоріжці зібрали за тиждень 55 тисяч євро. Такої розвідувальної аеротехніки на запорізькому напрямку ще не було.
Весь процес придбання, і потім процес навчання, і процес онлайн-навчання військові заздалегідь до того, як літак прийшов в Запоріжжя, вони онлайн навчалися цьому літаку, бо він дуже складний. І це не іграшка. Він виглядає, можливо, так просто, але наразі це дуже складна техніка.
Хорт майже безшумний, залишає мінімальний тепловий слід, стійкий до ворожих систем радіоелектронної боротьби та літає навіть за сильного вітру.
Я літав і літаю і на коптерах, і на звичайних крилах, які запускаються з катапульти. І я вам хочу сказати, що він поводить себе дуже достойно. Деякі із крил, які є в нас в армії, в таку погоду не можуть літати.
Безпілотник може піднятися на 5 кілометрів, пролетіти 50 кілометрів від точки запуску і, звичайно, повернутись. Передає дані про ворожі позиції онлайн, полюватиме і на ворожі установки С-300, з яких орки обстрілюють Запоріжжя.
Із плюсів тут дуже гарна камера з гарним зумом. Тобто в таку погоду його, в принципі, можна підняти високо, працювати зумом, знаходити ворога, і його не буде видно.
Якщо зв'язок з безпілотником обривається, він автоматично повертається у точку запуску. Зламати електронну систему Хорта практично неможливо, певнять військові.
Повністю зашифрована в нього комп'ютер, який стоїть всередині, він також зашифрований. Для того, щоб считати з нього щось, треба криптографічний ключ, який є тільки у оператора.
Вже сьогодні безпілотник вирушить на передову. У планах волонтерів купити машину, яка буде мобільним командним пунктом операторів Хорта.
Зараз придбаємо автомобіль, який буде командним пунктом, тому що цей літак неможливо перевозити просто в автомобілях якихось. Тому ми робимо командний пункт, щоб хлопці могли виїжджати і працювати автономно і давати результат.